Вівторок, друге квітня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Наслідки буревію та штормове попередження на Буковині. Масштабне оновлення та реконструкція водогону у Чернівцях. Втратив автівку через цигарки. Румунського контрабандиста викрили на Порубному. Буковина у жалобі. У вівторок, другого квітня, попрощались із військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Владислава Волковського в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Втратив автівку через цигарки. На пункті пропуску Порубне прикордонники викрили румунського контрабандиста. тридцятишестирічний чоловік намагався незаконно вивезти з України понад триста пачок цигарок. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає майже тридцять чотири тисячі гривень. Також, як засіб незаконного переміщення сигарет, вилучено транспортний засіб вартістю понад чотириста двадцять тисяч гривень. Протягом другого квітня по Чернівецькій області оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки через буревій. Про наслідки негоди на Буковині розповіли рятувальники. Станом на сімнадцяту годину повідомлень про надзвичайні ситуації через негоду до Де Ес Ен Ес не надходило. Натомість через погіршення погодних умов на території Чернівецької області збільшилась кількість пожеж.
Найперше, це, напевно, знаходитися в приміщенні, тому що і посилення вітру прогнозується, а це, ви знаєте, що також буде мати наслідки і повалених дерев, і десь якихось проводів електричних. Тому треба бути зазвичай обережними і намагатися дотримуватися стандартних правил безпеки для кожного з нас.
Станом на шістнадцяту годину внаслідок буревію по Чернівецькій області частково знеструмлені кілька населених пунктів: Виженка, Вижниця, Стара Ларга, Нелипівці, Анадоли, Данківці, Каплівка та Хотин. Упродовж дня Чернівціобленерго відновили електропостачання споживачам у двадцяти двох населених пунктах по Сторожинецькій, Сокирянській, Путильській, Кіцманській та Заставнянській дільницях.
Розпочали оновлення та реконструкцію водогону у Чернівцях. Першу партію труб для заміни аварійних ділянок магістрального трубопроводу вже доставили. Ремонтуватимуть водогін за грантові кошти від німецького банку. Йдеться про шістнадцять і чотири мільйони євро. На першій стадії проєкту планують замінити аварійні ділянки загальною довжиною майже шість кілометрів. За умовами контракту на ці роботи піде триста шістдесят п'ять днів. Олена Герасим'юк була активісткою Революції Гідності, згодом стала парамедикинею на фронті. Про втрати добровольчого медичного батальйону «Госпітальєра», найскладніші виклики війни та літературну премію, яку отримала напередодні, письменниця-госпітальєрка розповіла нашій знімальній групі.
Олена Герасим'юк – волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року. Шість років парамедикиня добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри».
Територія фронту, вона розширилася дуже широко, і наш батальйон був змушений вирости, ну, ледь не в десять разів для того, щоб покрити всі ці точки і рятувати людей на цьому високому рівні. Станом на зараз наш батальйон врятував понад п'ятнадцять тисяч людей.
Найважчим на фронті для Олени – втрати побратимів та посестер.
Та батальйону перша. Це був Микола Волков, учасник мого екіпажу, і він загинув за свій рідний Маріуполь, рятуючи інших. Йому назавжди двадцять. Я бачила, як цей хлопчина, майже мій ровесник, як він росте духом на передовій. Тобто це хлопчина, який був школярем, коли на його очах обстріляли в п'ятнадцятому році Маріуполь.
Батальйон Олени Герасим'юк втратив у боях двадцяти чотирьох побратимів.
Стараємося вшановувати їх не тільки на роковини загибелі, але також для того, аби опікуватися родинами наших полонених, наших загиблих. Ми ніколи не зможемо замінити цю втрату, але ми стараємося принаймні дати цим родинам теж відчуття цієї єдності.
Олена Герасим'юк – авторка книг «Глухота», «Розстрільний календар», «Тюремна пісня». двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року головний редактор буковинського журналу Мирослав Лазарук нагородив письменницю премією «Княгиня Роси» імені Тараса Мельничука.
Це досить така відома в філологічних колах відзнака, премія «Князь Роси», чи сьогодні її перейменували для мене «Княгиня Роси». І вона стосується відзначення пам'яті одного із найвідоміших поетів. Це Тарас Мельничук, це людина, яка ем, власне, зазнала репресій за те, що була українським поетом. І сьогодні я звертала увагу студентів на те звинувачення, яке було прописано у його справі. Там буквально написано, що він був репресований за вірші.
Мілана Федорюк, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.
другого квітня – Всесвітній день поширення інформації про аутизм. Дехто з аутизмом використовує вербальну комунікацію з іншими, а дехто ні. Хтось потребує догляду впродовж усього життя, інші ж можуть жити самостійно, працювати. Максим Авдієв стажується в інклюзивній кав'ярні. Про особисті ритуали, які допомагають побороти тривожність, виклики у суспільстві та захоплення поза роботою – далі в сюжеті.
вісімнадцятирічний Максим Авдієв навчається на другому курсі у професійно-технічному училищі номер вісім на кравця.
Дуже подобається. Це дуже цікаво. Це, я думаю, що це для мене буде набагато легше, ніж в університеті. Все чудово. У нас все е, налагоджується е, з повагою. Ми звикаємо дуже до одне одного. Ми вже навіть всіх дуже одне одного знаємо вже е, рік, вже як знаємо одне одного. І ми вже звикли там навчатись.
Максим стажується в інклюзивній кав'ярні у Чернівцях на офіціанта понад три місяці. Найбільше у роботі любить спілкуватися з клієнтами.
Працюю я дуже файно, обслуговую всіх клієнтів. І, і мною всі дуже вдячні. Це дуже цікаво і корисно. Це дуже навіть приємно спілкуватися, коли з тобою хочуть спілкуватися.
Анна Барбазюк також працює в інклюзивній кав'ярні. Має шестирічного сина, у якого аутизм. Каже, це не завадило Володимиру з двох років займатися танцями та плаванням.
Справа в тому, що аутизм – це якраз дефект комунікації. Треба навчатись спілкуватися. Особливо е, аутизм зовсім різний. Кожна дитина з аутизмом, вона є особливою. І це, з одної сторони, великий плюс, а з іншої сторони, великий мінус, коли не можна діагностувати легко аутизм. І я свою дитину навчаюсь спілкуватися з іншими. В процесі, я не можу сказати, що це легко, але є результати.
У повсякденному житті Анні Барбазюк та її сину трапляються різні труднощі та виклики.
Я сприймаю це спокійно, коли мені робили зауваження в тролейбусі. Я сприймаю це спокійно, тому що люди не знають. І коли я казала, що так, вибачте, моїй дитині неврологічні відхилення, я казала так, то я бачила, що погляд людей змінювався, і вони просили вибачення у мене. Різні були ситуації і різні будуть ситуації, тому що лише це шість рочків.
друге квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблему аутизму. За даними ВООЗ, одна дитина зі ста має розлади аутистичного спектра.
Сьогодні я бачив проблему, велику проблему суспільства, яка дуже мало звертає увагу на дітей, на людей з інвалідністю.
Мілана Федорюк, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.
Казкові герої, унікальні атракціони, стилізовані фотозони та шоу від аніматорів. У парку Шевченка облаштовують світлові ілюмінації Lights and Dreams. Їх офіційно відкриють для відвідувачів п'ятого квітня. З проєктом організатори побували у Литві, Естонії, Латвії та Туреччині. Нині з програмою приїхали до Чернівців. Частину коштів з продажу квитків передадуть Збройним силам України.
Джин та чарівна лампа, ліс казкових фей та ельфів та тунель закоханих. У парку Шевченка облаштували майже тридцять ілюмінаційних локацій з різними казковими фігурами. Кожна з них до семи метрів заввишки.
Коли ми відкриємо цей парк, можна буде ознайомитись детально з кожним персонажем, з його історією і функцією в цьому парку. В нас є додаткові фотозони, в нас є інтерактивні гойдалки, і ще буде багато чого іншого цікавого.
Наразі у парку Шевченка тривають підготовчі роботи з облаштування світлових ілюмінацій.
Дороблюємо сцену, залишилось зовсім там деякі штрихи з електрикою доробити, розставити фігури ще деякі, локації, зробити більш адекватну пряму доріжку до сцени. Більше п'ятдесяти тисяч ліхтариків тут задіяно, більше десяти, десяти кілометрів шовку з цих фігур.
Парк світлових фігур Light and Dreams відкриють п'ятого квітня. Вхід коштуватиме сто п'ятдесят гривень для дітей та двісті гривень для дорослих. Вхід військовим та людям з інвалідністю першої та другої категорій безкоштовний. Частина коштів з продажу квитків спрямують Зе Се У.
В нас є бригади, які ми постійно допомагаємо. На нашій офіційній сторінці в Інстаграмі можна подивитися, що ми часто робимо для них, для них різні збори. Ми проводили нещодавно збір і робили для них призи.
Парк світлових ілюмінацій працюватиме щодня до другого червня з дев'ятнадцятої тридцять до двадцять другої тридцять. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.